Сліпі, глухі й німі, боягузи, вбивці, злодії, тупі двоногі покидьки, які у гріхах шукають спасіння своєї душі і доживають дні у зрадах. Дозвольте представити все це нинішні українці очима, серцем і душею Юрія Балюка. 25-річний бердичівлянин, вчитель філології 10-ї школи, засновник і голова громадської організації «Добра справа» презентував днями у Центральній бібліотеці свою книгу «Хто ми?». Присутнім автор збірки прагнув розкрити своє бачення особистості у часи кризи, намагався з'ясувати, чи є його земляки-співвітчизники нормальними батьками, працівниками, членами суспільства. Юрія Балюка цікавить, а чи можуть вони встояти перед обставинами і людьми, які їх створюють, не прогнувшись.
Ми народ, що впав навколішки, якого стяги спалені і втоплені в багні. Ми нація, ми кшатрії, і у серцях плекаємо надію у звитяжні дні.
Роботу над книгою, яка існує поки лише в електронному вигляді, автор розпочав у 2007-му. Що спонукало взятися за перо? Все, що накопичилося всередині юнака, який щойно закінчив навчання і почав працювати. Те, що виплеснув, віршоване і прозаїчне, має доволі похмурі кольори і для багатьох неприємний запах. Не радує, мовляв, на позитив не налаштовує. Як можна із таким іти до учнів, питають. Можна, відповідає Балюк, і робить він це абсолютно спокійно.
Буквально 2-3 роки і вже міняються покоління, між нами вже велика прірва, навіть в ментальності певній. І ці учні сьогочасні, вони досить такі люди з великим потенціалом, вони багато чого не розуміють того, що ми розуміли. Вони зовсім по-іншому мислять. Я боюся, що певною мірою їхні добрі починання можуть бути на початках викорінені самими умовами, в яких переживає наше суспільство. Тому це мене найбільше непокоїть. А взагалом негативу я ніколи не відображав з учнями. Вони навпаки мені допомагають творити і надалі нормально себе почувати, бо тому що там є напрочуд гарні люди, з якими можна поспілкуватися майже таки на рівних, принаймні, хоч я і є вчитель.
Цікаво, напевне, вийшла книжка, жартує сам автор. Помірковані видавництва не взялися надрукувати її, звинувативши його мало не у фашизмі. Тим, хто притримується правих поглядів, не вистачило у рядках гніву і підбурення до бунту. А Балюк всього-навсього написав щиро й від душі, просто не чужої, а своєї.
Людина, діловито закатавши рукави, як гнойовик виконує свою брудну роботу, будує дім і сім'ю на зраді та брехні, і вирощує дітей, немов бур'ян, що коло плоту. Кавалки м'яса зі святими бродять в животі, і жирна морда харкає в ікону. Нужденним тиче дулю з-під поли, смердючий п'яти лиже ідолу мамону. Це свого роду бунт В душі, проти певних устоїв, проти певних стереотипів. І може це навіть передатися з юнацького віку. Можливо, це якийсь максималізм, який лишився в мені, певна якась наївність, що є певні ідеали, те, що закладалося протягом всього життя і дитинства. Да? Була чиста дошка, табула раса, мені вписали в самі найкращі цінності і так далі, але я їх не бачу, і що мені робити з ними? Ось, можливо, саме цей черв'ячок, це є протистояння проти всього негативу, і, певно, воно і буде надалі. А як воно буде, чи викоріниться воно, чи щось зміниться на краще, зараз я не можу сказати.
Аби не думали, що в його арсеналі лише чорна фарба, зачитав Юрій Балюк і дитячі казки. Так виявляється, він, окрім того, пише надзвичайно світлі й добрі речі, що з ними теж колись ознайомить широкий загал. Але сьогодні, нагадую, українці тонуть у проблемах, що їх створюють їм, що їх створюють вони самі. А значить, поки що він мусить говорити про болюче й неприємне, навіть якщо це подразнюватиме чиїсь псевдотонкі натури.
Ідея самих творів відображає наше суспільство, побут суспільства. І якщо людині не сподобається що-небудь із цих творів, то нехай вибачає, але це є правда, це є реальність, тому що там вигадок немає. То є здебільшого із життя сюжети, да, десь є авторський вимисел, але взагалом це є реальність. Минає час, течуть річки роки, нарешті вона стала на драбину, з якої гидить, наче курка на щаблі, слабкішому на голову та спину. Хоч і злетіла, та впаде, як всі, прямісінько в золото-срібну домовину. Хороми в спадок лишить по собі і пам'ять, як про бидло і скотину.